Я з тих місць, де йде війна, я ВПО, і там гинуть люди, там розбивають будинки, лишається, от я змушена на старості років приїхати, теж втекти з дому. А тут війни немає, тут іде просто все. Тут ялинка, там ялинка, кругом ялинки. Я проти.
Прекрасно. Має стояти ялинка, має бути настрій, того що я рахую, що це все, це ж для дітей так само робиться, ні? Дорослі мають сприймати, ну, війна війною, але діти мають розуміти і так само, що таке радість від ялинки.
Я думаю, під час війни це несумісно. Що було сьогодні в Тернополі, скажімо так, ну, я не знаю, нема слів, тому що війна, це ж не іграшки.
Ставлення двояке, я розумію багатьох людей, але зважаючи на те, що війна вже йде майже 4 роки, в лютому буде, на превеликий жаль, якщо нічого не зміниться, ми маємо усвідомлювати, що життя все одно продовжується, і жити потрібно, і ростуть діти.
Треба, щоб ялиночка була, обов'язково. Це на радість всім, хоча трошки нам якусь розміночку зробити, і дітям дуже добре.